Звинувачують у службовій недбалості. На лаві підсудних керівник волинської філії «Центр Д З К». За версією обвинувачення, його недбалість пов'язана з питаннями переоформлення земель Д П «Перемога» на комунальні землі Баківцівської сільради. Своєю чергою, оригінал державного акту, який дає право держпідприємству на володіння цією землею, теж десь чи то добре згубився, чи то його погано шукають. Ба більше, навіть зі сторінкою в журналі, де він був зареєстрований, теж не все гаразд. Більше розкажуть мої колеги.
Ось так виглядає та сама «Перемога» в Баківцях. Державне підприємство не вилазить зі скандалів і судових справ. Ми вже розповідали про кримінальні провадження, які стосуються того, як колишнє керівництво назамовляло неіснуючих послуг у приватних фірм на чотири мільйони. А пізніше львів'янина Михайла Лавейкіна, з яким і пов'язують ці фірми, призначили керувати держпідприємством. До слова, в одного з таких його підприємств «Інвестком» держпідприємство «Перемога» замовило послугу за майже двісті тисяч гривень на інвентаризацію земель. Хоча перед цим у дві тисячі шістнадцятому році інвентаризація цих земель вже проводилась. Як розповідала нам тодішня голова Баківцівської сільської ради, держпідприємство користувалося землею, яка мала бути введена в межі села.
Їм була інвентаризація, бо ж нема державного акта, його нема. Ага. І для того, щоб закріпити землю і вже єдинолічно отак грабувати державу, як вони грабували, то треба мати підставу. А підстави використовувати землі в дослідного господарства немає.
Неоднозначний момент із видачею державного акта на землю держпідприємству. Він виданий державному підприємству «Перемога» двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Хоча засноване це підприємство на кілька місяців пізніше. Де цей оригінал акта, схоже, знайти не можуть досі. Тим не менш, через інвентаризацію земель, саме ту, що проводилась в дві тисячі шістнадцятому році, відкрилося кілька кримінальних проваджень на посадовців, зокрема і Держкомзему за зловживання службовим становищем. За версією досудового розслідування, посадовці Д З К спільно з посадовцями Баківцівської сільської ради підробили технічну документацію про інвентаризацію земель, внаслідок чого з державної власності вибуло понад дев'ятсот гектарів землі, яка опинилась в комунальній власності сільської ради. Один із підозрюваних – керівник Волинської регіональної філії Державного земельного кадастру. В рамках цієї справи на одному із засідань, яке відбулось у Луцькому міськрайонному суді, досліджували оригінали кількох документів.
З сторони захисту виникали певні запитання щодо достовірності і відповідності копій, поданих мною до оригіналів документів. В зв'язку з цим з обласної прокуратури Житомирської області надійшли матеріали. Я оригінали матеріалів.
Оригінали.
Так, хотів би тоді уточнити з сторони захисту, щодо яких документів відкрити, оглянути, щоб ми у судовому засіданні оглянули і достовірилися в тому їх справжності, наявності.
Зокрема, роздивили журнал, де й було зареєстровано цей фантомний державний акт на землю. Представник відповідача у суді каже, цей журнал чи не єдине підтвердження того, що акт на землю видавався держпідприємству. Однак там не зазначено жодних координат, за якими можна було би визначити, що ділянки, на які робив технічну документацію його підзахисний в дві тисячі шістнадцятому році, співпадають з ділянками, які закріплені державним актом від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за держпідприємством.
З цієї книжки Держгеокадастр, який погодив технічну документацію, яку робив мій клієнт, ніяким чином не можна встановити, що Д П «Перемога» був виданий державний акт на якусь конкретну земельну ділянку. Тобто тут не зазначені координати, не відсутні якісь дані, як ідентифікувати цю земельну ділянку.
Своєю чергою обвинувачений звертає увагу на іншу цікаву деталь. Сторінка, на якій, власне, і зроблений запис про цей державний акт, єдина, яка не прошнурована в журналі, а приклеєна скотчем.
Сторінка, на якій зроблено запис щодо реєстрації цього державного акта, вона не прошнурована. Вона і не була прошнурована, вона доклеєна просто. Це дуже чітко видно. Прошу ознайомитися всі сторони, суд, прокурор.
До вказаної сторінки підклеєна інший аркуш паперу, на якому вже міститься наш запис під номером одинадцять, датованим двадцять п'ятого нуль третього двадцять третього. Він дійсно підклеєний скотчем. Тобто перший аркуш, він не прошитий, просто підклеєний.
Сторона захисту наполягає, немає жодних даних, що ця сторінка була з моменту заведення цього журналу, тобто від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Цілком можливо, її вклеїли дещо пізніше. Однак, чиїх рук це була справа? Сторони кажуть, на судових дебатах, які відбудуться вже в жовтні, озвучать більше. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.